Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. І однозначно сьогодні дуже цікавий день. Є про що поговорити. Перше питання буде Порошенко, Тимошенко, їхні перемовини з старшими радниками Трампа. Це дуже е, цікаво. Ну, як на мене, це ганьба, про яку треба людям розказати. Друге питання, ми поговоримо про виступ Макрона. Далі ми поговоримо про Рубіо, який назвав українську війну, ну, російську війну проти України агресивно проксі війною С Ш А та Заходу проти Р Ф, двох ядерних країн, які воюють руками українців. І коротко про європейський саміт, тому що, як на мене, сьогодні дуже важливий день. Зеленський поїхав в Бельгію, і це день, ну, от нам Європа відповість, на що вона готова, тому що це імпотентна абсолютно організація, Євросоюз, я про це постійно говорю, є там заклики, можливо, заблокують рішення, а можливо, вони якось це відблокують і покажуть нарешті світу, що вони щось можуть. І ми про це з вами поговоримо. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, поширте це відео. А я починаю. Ну, перше, це однозначно перемовини Порошенка і Тимошенка, які відбулися, коли вони були на цьому молитовному, я так розумію, сніданку. З ними зустрічалися старші радники Трампа. Про це пише американське видання «Політіко». І старші радники Трампа – це, ну, люди, які знаходяться в першому колі спілкування. І вони говорили саме про вибори, чи можливо провести в Україні швидкі вибори. Вони хочуть цих виборів, вони про це неодноразово заявляли. І м- Тимошенко і Порошенко, як пише це видання, вони давали такі сигнали, що вони готові набагато більше поступок, ну, тобто продати Україну вони готові з потрохами, лиш би стати президентом наступним, щоб їх когось вибрали, ну, на цю посаду. Ну, але, я так розумію, вони ж в розмові говорили, що треба прибрати Зеленського, тому що він їх просто-напросто переможе, якщо будуть ці вибори. Треба сказати, що вже є реакція від Тимошенка, від Порошенка. Вони кажуть, що ми ведемо перемовини зі всім, і вибори ми не підтримали. Вони ж публічно не підтримували вибори, вони про це говорили, заявляли, що тільки вибори після завершення війни, коли наступить сталий мир. Ну, я це теж постійно кажу, що вибори провести в тій ситуації, в якій ми знаходимося, нереальні речі. Має бути знятий військовий стан, зняті всі обмеження, і тоді можуть відбуватись вибори. По-іншому це ніяк. Але я так розумію, що саме Порошенко і Тимошенко вклали в голову команді Трампа, що ну, Зеленський може написати заяву і піти з посади. Саме це вони зробили. Тобто вони, ну, їм вклали таку думку, що його просто можна вигнати. Що зараз невигідно, однозначно. Це невигідно Україні, тому що, ну, ви собі уявляєте, зараз е, на позиції перемовин Порошенка. Ну, я пам'ятаю, як Порошенко був президентом. Йому, якщо з С Ш А дзвонили, щось сказали робити, це три секунди він міг би віддати дві-три області і сказати, що це перемога. Ну, це Порошенко. Тимошенко взагалі, ну, з Путіним була в непоганих відносинах, по газу в них там були свої е, питання, вони на цьому заробляли бабки нормально.
Так от, тобто це вони, ну, на мою думку, вони вклали в цю думку, що треба забрати Зеленського. І це, ну, як на мене, дуже небезпечно. Там критикую я Зеленського, не критикую, але це небезпечно для України. Тому що вони, ну, це внутрішні вороги просто-напросто, які прийшли, зганьбилися, тому що тепер весь світ про це знає, і хотіли, ну, замінити Зеленського на себе. Тобто ця ідея, напевно, з Верховною Радою, що мають вибрати прем'єр-міністра Порошенка, і він всі питання вирішить, зі всіма порішає, навіть з Путіним зустрінеться. Ну, то щоб швидше завершити, от тоді це буде точно капітуляція, капітуляція України. Ну, і це, як на мене, ну, дуже-дуже проблемна ситуація. І якщо вони дійсно це вкладали в голову, то цим мають займатися відповідні органи. Тому що, ну, це не те, що там державна зрада чи не державна зрада, ну, але це, це просто політична гра на життях людей, яка, ну, може перерости в державну зраду. Це однозначно, як на мене. І таке не можна допускати, тому що, ну, як би там хто не говорив, який в нас Зеленський там поганий, і ще щось, і я його критикую, як би що не відбувалося, але зараз в тій ситуації, в якій ми є, залишити країну без голови, без людини, яка, ну, там вела всі перемовини, да, на міжнародному полі, ну, це абсолютно велика проблема. І я думаю, що вони, напевно, в цьому винні. Та й вони не мають права вести такі перемовини без е, представників держави України, тому що в нас є там президент, є голова Верховної Ради, є прем'єр-міністр. А хто такі Порошенко і Тимошенко? Ну, це е, їхня човникова е, депутатська е, ця дипломатія і все. Тобто на своєму рівні, а вони зустрічаються з старшими радниками команди Трампа. Е, до речі, це видання написало, що цікаво, що, ну, Зеленський на виборах, якщо вони відбудуться, він переможе і Тимошенка, і Порошенка, тому що в, в Порошенка підтримка десять відсотків, хоча я думаю, що в нього менше, ну там вісім, в Тимошенко п'ять, хоча в нас пишуть там два-три відсотка, да? І Залужний, вони кажуть, по їхнім даним, по закритим якимось джерелам, що Залужний теж програє на виборах президента Зеленському. Ну, бачите, є різні дані, різні опитування, така штука. Що цікаво, ще Залужний, він зустрічався з таким республіканцем Фіцпатріком. Ну, теж не зрозуміло, про що вони говорили, це теж людина, яка вхожа до адміністрації Трампа, він республіканець. Але що цікаво, що після цього Зеленський його призначив Залужного головою в морській організації від України, тобто керівником групи відповідної. Ну, можливо, вони погодились якось, помирилися, тому що там в них був раніше конфлікт, про який всі говорили. Подивимося, що буде далі. Але це теж зустріч з республіканцями, це теж зустріч, яка могла бути про е, вибори. Ну, а Порошенко і Тимошенко, я навіть не знаю, як про це говорити, розумієте, тому що це, Ну, це підножка країні під час, ну, найважливішого моменту в історії, тому що нам потрібен мир і мир з гарантіями безпеки на наших умовах. А нам кажуть, ну давайте ми там його виженемо і зараз ми з вами все порішаємо, все розпродамо так, як вам потрібно. Ну, отак воно десь і виглядає. Напишіть, до речі, свою думку про це. Далі, виступ Макрона. Виступ Макрона, я не буду довго розповідати, дуже багато правильних речей. Нарешті будемо захищати Європу нашою, ну, їхньою французькою ядерною зброєю. Треба збільшувати виробництво, переносити все виробництво зброї в Європу, до нас, щоб ми були захищені. Має бути справедливий мир, а не капітуляція. Мені не сподобалося, я от про це в Тіктоці сказав, і що ми маємо е, вимагати вигідний нам мир. Ну, тобто вигідний Європі, вигідний Франції. Ми також готові послати наші війська після того, як буде перемир'я або мир, але вони не будуть на, на лінії фронту, вони в війну вступати не будуть, він зразу заспокоїть Європу, ви не переживайте, там будуть гинути українці. Ну, це, як на мене, абсолютно неправильно. І от Зеленський, от на цей саміт, який він їде, чому він важливий? Тому що Європа може зараз показати, от, наприклад, там виділити кошти, там тридцять мільярдів на зброю Україні, сто мільярдів підтримки в бюджет України. Це буде знак. Це однозначно буде знак для всіх і для Трампа так само. І він буде думати, задумається тоді. А бельгійський король може двісті п'ятдесят мільярдів конфіскувати в росіян. І якщо би це відбулося сьогодні, ну це знак всім росіянам, Трампу, що Європа готова, вона піднялась, вона створює виробництво і не покине Україну. Але ну от Макрону от такі речі говорити, вигідні для Франції. Ну це він як проговорився, знаєте. Ну, війська ми тільки направимо після перемир'я. Ну це не сильні сигнали для росіян. Ну тобто, значить, вони бояться росіян. Значить, вони бояться Трампа, вони всього бояться. А зараз треба приймати серйозні рішення. І якщо ви навіть не хочете відправляти війська, хоча якщо б ви відправили від кожної країни по п'ять бригад, все б давно закінчилось. Якщо ви навіть не хочете відправляти війська, ну так зробіть тоді економічно. Тому що ви говорите в своїх виступах, от Макрон каже, що треба далі воювати, треба силою тиснути на Путіна, щоб він пішов на перемовини. Ну так, але воювати і вмирати будуть українці. А якщо ви вже так хочете, ну тоді зробіть заробітну плату військовим дві тисячі доларів е, без е, військових дій. Ну якщо людина просто приходить в армію, дві тисячі доларів от всім військовим. І якщо він на передовій, значить чотири-п'ять тисяч доларів зробіть. Я думаю, тоді і люди будуть хотіти йти в армію, хотіти навчатись і хотіти працювати, хотіти працювати з вашою зброєю. А так у нас зарплата двадцять тисяч. І ви думаєте про фінансування, Угорщина заблокує, Фіцо заблокує, ті заблокують, непонятно, хто заблокує, хто нас пошле. А коли Трамп відключив нам розвідку і військову допомогу, так тільки одна Франція щось і говорить, всі інші мовчать. Ну, правда, що Нідерланди, слава Богу, дали на цей рік три з половиною мільярди. І це добре. А так, тишина, тишина, всі бояться Трампа. А треба показувати результати, тобто, ну, реальні дії.
Ну, от така моя думка. Зразу і поговорили про саміт, тому що він дуже важливий. Якщо вони зараз це все заблокують, ну, Зеленському треба вести перемовини однозначно з кожним окремо. Я говорив і про Туреччину, треба говорити про розвіддані, які нам заблоковані, тому що кажуть, що всі розвіддані заблоковані. І про злети мігів, про ракети, про шахеди. Зараз Франція і Англія намагаються це замістити, але питання в тому, що ну, реально вони не можуть повністю замістити розвідку США. Тому треба залучати інші країни, такі як Туреччина, наприклад. І це може дати нам відповідну реальну допомогу. І треба якось це проявляти. Фінансово, якщо ви не маєте зброї, якщо ви тільки її створюєте, ви за три роки не удосужилися, не зрозуміли, що треба створювати виробництво зброї, ну так давайте сто мільярдів на армію, на зарплати. І це підніме дух людей. Тому що людина побачить, що йому на карточку приходить, ну, як тільки він прийшов в армію, вісімдесят тисяч гривень або вісімдесят п'ять. І це буде стимулом. А якщо він на бойовій позиції, йому буде приходити двісті тисяч гривень. І це буде стимулом однозначно. А не, знаєте, розказувати нам, що на наших умовах Франції. Так ви заплатіть за ці умови тоді, якщо ви боїтеся навіть вводити своїх солдат в бій. І біженці з України. Європа готується до нового потоку біженців, практично такого самого, там цифри обговорюють від п'яти до десяти мільйонів. Якщо, ну, Трамп відключить повністю допомогу, Європа, ну, ми не бачимо, чи вона здатна поки що, і вони готуються, і вже в Німеччині стоїть гвалт, що давайте поділимо цих біженців зразу по країнам, тому що Німеччина вже не резинова, вона вже не може приймати біженців. От так, от, знаєте, з одної сторони, ніби робимо якісь заяви, щось кажемо, щось будемо робити, а з іншої сторони, ну, сідаємо на одне місце і боїмося. Боїмося. А Україна поки що е, сама, сама, поки що сама. Дай Бог, щоб ця розвідка відновилася американська, дай Бог, щоб її замінили, якщо є така можливість. Наприклад, Польща заявляє, що Starlink можуть відключити, і такі сигнали надходять, і якщо це зроблять, то Польща, ну, це буде великий міжнародний скандал. Ну, тобто вже Польща буде втручатися проти Маска і проти Трампа, тому що, ну, вони самі розуміють, що якщо Україна впаде, то наступна Польща. Але ніхто не хоче дати свої війська і дати відсіч ворогу, Мордору, і вигнати їх з нашої території. Поставте лайк, напишіть коментар, зробіть е, репост, підпишіться на канал. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.